Шановні друзі, колеги, партнери, жителі громад, радий запросити всіх на благодійний забіг у Тернопіль. Це буде справжнє спортивне свято. Ми його зараз ретельно готуємо. Неважливо, яким рівнем підготовки ви володієте. На забігу кожен знайде свою дистанцію. Минулого року ми вже проводили забіг у Тернополі. І, скоріш всього, ви вже чули за нього, тому що це вийшло масштабно. Місто зібрало сотні учасників зі всіх куточків України. Усі кошти з реєстраційних внесків ми скерували на потреби сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони. Цього року компанія М Х П та благодійний фонд М Х П «Громаді» проводять тепер уже чотири благодійних забіги в містах України. І тернопільський забіг перший. Ми поставили собі ціль зібрати загалом півтора мільйони гривень. Їх передамо на покриття потреб військових частин і підрозділів сил територіальної оборони кожного міста, де будуть проходити забіги. Тож у нас з вами є можливість продемонструвати єдність, стійкість та незламний дух. У Західному хабі люблять спорт, а біг особливо. І це історія не стільки про досягнення, скільки про те, що об'єднує, заряджає енергію, дає хороший настрій і гарне самопочуття. Ми облаштовуємо сучасні спортивні зали на підприємствах, підтримуємо співробітників у бажанні вести здоровий спосіб життя. До забігу наші люди вже готуються, збираються разом на тренування, обмінюються досвідом, підтримують один одного. Не зволікайте, реєструйтесь і ви. І до зустрічі дев'ятнадцятого травня тут, в Тернополі, на старті забігу.